Дорогий Павле Платоновичу, сьогодні я дуже хотів би побачитися з вами і поговорити. Але що ми про вас знаємо? Майже нічого. Бо ніхто про це не дбав. І домівка ваша, і могила, зрівнені з землею, згубилися, як згубилася і наша мова.
Можливо, цими полями у липні тисяча вісімсот шістдесят другого року він разом з Віктором і Володимиром Синєгубами та Іваном Касьяненком вирушав на могилу Шевченка в Канів, по дорозі на яку їх двічі затримували жандарми. На початку шістдесятих років у Києві виходив журнал «Основа», що став осередком тодішнього національного руху. У тисяча вісімсот шістдесят першому році в Києві виникла «Громада», що складалася із студентів-українців, які працювали в недільних школах. Між ними був Павло Чубинський, Олександр Стоянов, брати Синєгуби, Павло Житецький, Володимир Антонович, Тадей Рильський, Микола Лисенко, Михайло Старицький, Іван Нечуй-Левицький, Михайло Драгоманов та інші. Через рік вона вже налічувала понад двісті членів. Пізніше Олександр Русов писав про Чубинського. Це був кремезний чоловік з невеликою стриженою бородою і молодими вусами. Говорив він запально, захоплював слухачів планами різних наукових заходів. І коли його слухали, всім здавалося, те, що він пропонує, і природне, і необхідне, і здійснене. І тільки дивувались, чому це саме раніше ніколи в голову не прийшло. Пізньої осені тисяча вісімсот шістдесят другого року в будинку на Кузнечній вулиці сиділи молоді хлопці, студенти університету, земляки-бориспільці. Сумні думи облягали кожного, бо через кілька днів один з їх товариства повинен вирушити на далеку північ. Це був Павло Чубинський. Вислали Чубинського без суду й слідства, відправивши поштовими кіньми за казенний кошт із квартальним наглядачем, який супроводжував його аж у Пінігу. Самый отвратительный городок Архангельской губернии.
Як потім довідається Чубинський із листа свого батька, причини заслання були такі: відвідання могили Шевченка, участь у Київській громаді, знайдена в Золотоніському повіті відозва усім добрим людям, що була спрямована проти панів та стверджувала право селян на землю. І нарешті доноси поміщика Трепова про складання возмутительних пісень. Та потрібно було жити. І Павло Чубинський, долаючи зневіру, включається в активну роботу. Секретар статистичного комітету, редактор губернських відомостей, чиновник з особых поручений при губернаторі, нариси про розвиток хліборобства, стан рибних і звіробійних промислів, торгівлю Архангельського порту, морське суднобудування, використання Печорського краю, економічний побут зирян, самоїдів, лопарів і карелів він об'єднує в велику статтю о промышленном состоянии Севера и мерах к его развитию, опубліковану в записках для чтения. Та попри все це, щодня, щомиті не полишала серця туга за Україною. З-над білого моря, з далекого краю, тобі, моя ненько, привіт засилаю. Ой тяжко, ой важко сей день проводжати, далеко від роду, від рідної хати. Весела і люба рідненька хатина, привітна й мила далека Вкраїна. Та горенько тяжке, я волі не маю, і думаю тільки додому витаю. Загублений серед німотних снігів півночі, Павло Чубинський і не підозрює, що в цей час у далекій Галичині в журналі «Мета» з'являється його вірш «Ще не вмерла Україна». Після повернення в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році до Києва Чубинський по-справжньому береться за дослідницьку роботу.
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому — сімдесятому роках він здійснює три подорожі. За два роки було підготовлено до друку сім томів праць етнографічно-статистичної експедиції в Західноруський край. А в тисяча вісімсот сімдесят другому році він бере участь у відкритті Південно-Західного відділу Російського географічного товариства в Києві, в якому обіймав посади наказного голови та секретаря. Софія Русова згадує про цей час. Стоїть передо мною могутня постать Павла Чубинського. Високий, чорнявий, з чорними очима, з густими бровами, низьким гучним голосом, з владними рухами, високим чолом. Тип організатора, який добре знає те, що організує, вміє володіти людьми і проводить свою справу через усі перешкоди. Ні постійні переслідування уряду, ні заслання до Архангельської губернії не змогли охолодити його відданості Україні. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Російське географічне товариство нагородило Чубинського золотою медаллю. Другу золоту медаль він одержав у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році від Міжнародного конгресу в Парижі. Географічне товариство тимчасово скасовують, і Чубинський переїжджає в Петербург, де поступає на службу у Міністерство доріг. Та підірване здоров'я дає про себе знати. Ще небагато літ прожив, а вже сивіє чорний волос. Ще не діждав своїх я жнив, ще не жовтіє колос. Я в світі щиро працював. Я сіяв те, що Бог послав. Багато гірких сліз пролив, і горя я дознав чимало. Людей і правду я любив, зате мене і зневажали. І молоді літа мої я скоротав на чужині.
Тепер з тобою отдихаю. Тепер прийшла моя весна. Я мов по смерті отдихаю. І ти, як зіронька ясна, мені присвічуєш. З тобою я вже не знаюся з нудьгою. Світи ж мені, поки я бачу, поки до праці ще берусь. Я марне сили не потрачу, і жнив своїх таки діждусь. Зберу, що сіяв, і веселий піду на вічною оселю.